She hates change. It throws her off balance, shatters stability, and makes everything around her unrecognizable. What once brought joy suddenly feels distant, but whether she wants it or not, change is inevitable.
We were trying, but we're trying no more. It's cold on the floor, cold on the floor. This house has never been the same as before. It's never felt warm, never felt warm.
The past year changed her, but it's not the first time. These moments happen in everyone's life, and maybe it's a sign that one chapter has ended and something new is already waiting on the horizon. Something new awaits.
Мені здається, що наше життя, воно поділене на певні періоди, на якісь етапи. Мені просто здається, що певний етап мого життя завершився, тобто я змінилась кардинально, і мені здається, що саме ось ці кардинальні зміни дуже важко прийняти, коли, от, наприклад, я любила читати дарк-романи, ромкоми, і потім різко воно перестало мені подобатися, і я думала: Господи, зі мною щось не так. Коли ось така різка зміна відбувається в твоєму житті, тобі здається, що з тобою щось не так, що ти якийсь неправильний. І особливо дуже важко тобі, коли твоє оточення, воно не змінюється. В плані особистості вони не змінюються, вони залишаються такими, якими були, а ти змінюєшся, і вам немає вже про що говорити. Я зараз кажу те, що, можливо, комусь дуже потрібно почути. Зміни – це нормально. І якщо ви колись щось засуджували, казали: о, я більше не буду ніколи дивитись ромкоми, а потім різко вони вам сподобались, це нормально. Коли почали ці зміни відбуватися зі мною, я переживала дуже складний етап свого життя, і я взагалі не розуміла, що зі мною відбувається. Але потім, коли я вже вирішила взяти себе в руки, почати медитувати, але повірте, це реально допомагає. Почала читати літературу, яка буде мені допомагати. Я не кажу, що дарк-романи, ромкоми, сучасна література, вона погана. Я це не кажу, вона класна. Але вона більш підходить як розважальна, хоча в ній є закладений чудовий сенс, але коли ти відчуваєш себе максимально пригнічено, так як я відчувала себе тоді, то я вирішила взяти до рук більш серйозну літературу, тобто психологію. Чомусь мене потягнуло на класику. Я також вирішила почати читати детективи, бо мені просто стало це цікаво. І зараз чомусь мене вже не цікавить те, що цікавило раніше, але це не означає, що воно погане, ні. Діло в тому, що мені це більше не приносить такого задоволення, як було раніше, і це абсолютно нормально.
Our Amsterdam she hides
She used to think that keeping a personal journal was something shameful.
watery eyes.
not howling when she's waving high, her other hand's in mine.
But over time, it became her refuge. Now she even takes it with her on trips. Despite all the changes that come into her life, one thing remains constant: her love for travel. She has been passionate about exploring the world since childhood, and that feeling will never fade.
Ми їдемо в Одесу. Я на морі! Тут якийсь повний хонтед. Я хочу додому. Я... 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 А тепер тривога. Може, це якийсь знак, що мені треба вернутися додому? Може, може. Я готова. Тут вже навіть поліція була. Прогнали хонтедів, а вони потім вернули. This is too scary. Нас вийшли з платної зони, ми йдемо в тунель по тривогу. You know what? <laughs> I'm on a fucking ground.
Yes, being at the night train station can be dangerous. Stacy encountered many strange people, witnessed a fight, and was so scared that she almost decided to go back home and cancel her trip.
Я дуже-дуже сильно рада, що тут є платна зона очікування, але при цьому це якийсь такий новий експеримент. Я ніколи не була так довго на вокзалі, ще й на Вінницькому. І я завжди чула історії від своїх батьків, як вони говорили, на вокзалах багато хонтедів, треба дивитися за своїми речами. І коли я почала подорожувати, я не бачила просто таких тих хонтедів, але тепер я їх бачу. І мені страшно. Я ніколи не їхала в купе, а ми сьогодні їдемо в Одесу в купе. Я боюсь, що там будуть странні люди. Я боюсь людей, я соціофоб. Я надію, що будуть їхати нормальні люди.
Stacy was incredibly lucky. Her compartment was filled with pleasant, calm people, so she felt completely safe. Finally, the tension eased, and the frightening moments of this journey were left behind.
Я на морі, я в шоці, я не була шість років, і коли я була останній раз на морі, то мені не сподобалась та подорож. Зараз буде дуже особиста інформація. Я не була тоді на морі десять років, і ми приїхали з родиною на море, і на наступний день в мене розпочались місячні.
Шок-контент, правда? Ну, хто розуміє мене, той розуміє, наскільки для мене це було fucking painful. У мене був такий висновок, що я просто не люблю море, а люблю більше гори. Але насправді я люблю море, але я не люблю відпочивати на морі літом, бо мені здається, цей відпочинок занадто пасивний. Коли я сказала, то, що я їду в Одесу зимою, в січні, мені сказали батьки: "Are you fucking crazy?" І не тільки батьки, але мені подобається море зимою, весною, осінню, бо я не фанатка купатися, пливати, тому я насолоджуюсь тим, що зараз є позаду мене. І я дуже щаслива, що я приїхала в Одесу, хоча на початку це був haunted. Але дивіться, як гарно.
She believes that traveling is wonderful, but it cannot be a salvation in difficult times. If you feel lost and decide to embark on a long journey, hoping it will save you, I'm afraid that's just an illusion.
Повернусь.
You cannot build a house without materials. In this case, the materials are the impressions and experiences that travel gives us. But to truly build something, you need a foundation, a place you call home.
Turn back now, you'll make it far. Don't turn back now.
In the past, every time Stacy returned from a trip, she felt terrible because she was coming back to a place where she hadn't felt at home. She didn't feel at home within herself. But now, everything has changed. A new chapter in her life has begun, one she calls Wanderlust.
I'll be on my way.
It's a time of adventures, travels, and new beginnings.
Break the chains that held me that day.
That's why she decided to share these moments with you by creating a mini-series.
Hold my hand out, I'll feel the rain. I'll feel it forever and more. I'll feel it forever and more. Feel the breeze as I walk down the shore. Feel the touch of the new air once more.
Ми в самому гарному театрі України. Дивіться. Покажи того. І тут я.